На черзі редакційний коментар з викладом політики уряду Сполучених Штатів.
My honor and my privilege in the chair.
63 роки тому країни-сигнатори Хартії ООН зобов'язалися шанувати основні права людини та об'єднати зусилля для збереження міжнародного миру і безпеки.
Confront the extremist threat.
Виступаючи на 63-й сесії Генасамблеї ООН, президент США Джордж Буш заявив, що глобальний рух войовничих екстремістів кинув виклик існуючому міжнародному ладу.
We've witnessed successes and setbacks or any standard of conscience and morality.
Вони загрожують таким цінностям, як справедливість і людські права, які лежать в основі принципів Об'єднаних Націй, принципів, які породили безпрецедентне поширення свободи у світі.
They imperil the values of justice and human rights that gave birth to the United Nations, values that have fueled an unprecedented expansion of freedom across the world.
Президент Буш сказав, що для того, аби ефективно протидіяти загрозі екстремізму, країни-члени ООН повинні діяти сфокусовано, рішуче і ефективно.
Instead of only passing resolutions decrying terrorist attacks after they occur,
Замість того, щоб резолюціями постфактум засуджувати теракти, ми повинні тісніше співпрацювати заради їх запобігання.
we must cooperate more closely to keep terrorist attacks from happening in the first place.
І замість того, щоб трактувати усі уряди по-рівному, ми повинні активно викорінювати такі явища, як тиранія і відчай, які породжують терористів та екстремістів.
Instead of treating all forms of government as equally tolerable, we must actively challenge the conditions of tyranny and despair that allow terror and extremists to thrive.
Президент Буш наголосив, що країни-члени ООН уже обмінюються розвідданими, проводять спільні операції та перекривають джерела фінансування терористів. Ви дивилися редакційний коментар з викладом політики уряду Сполучених Штатів.